Привіт, друзі! Вирішила зробити розклад, який має назву «З якими силами співпрацює ваша душа зараз?». Що це означає? Підтримка вашої душі, ваших уроків, вашого шляху. Які сили підтримують, да? Нехай покажуть нам вищі сили і нижчі сили, і взагалі темні, світлі, родові. Нехай нам все-все-все покажуть, з ким зараз співпрацює ваша душа. Або з чим. Ось, наголошую, цей онлайн-розклад, він не завжди може резонувати з усіма, тому особисто замовляйте, номер телефону я вказую в описанні під відео. Також в описанні під відео я залишаю посилання, де ви можете замовити мої онлайн-курси, де ви можете замовити особистий розклад, одразу перейшовши на мій Viber, Telegram або WhatsApp, куди вам буде зручно. І пишіть мені, буду рада вам допомогти. Мої онлайн-уроки, які я створила для вас, це є база, вони залишаються у вас, тобто там обмеження по часу, по даті немає. Ви коли купуєте, вони залишаються у вас. Кожен раз, коли вам захочеться пройти ще раз і ще раз ці практики, вдосконалювати себе, ви, в принципі, можете це робити в будь-який час, в будь-яку пору року. Тобто там є 3 навчальні курси, онлайн-курси про те, як в своє життя прикликати здорові, якісні стосунки, в яких енергіях потрібно бути, база. Там реально тільки база. Як бути тою прекрасною жінкою, яка надихається і надихає. Так, щось в мене. Оп, щас, секундочку, налаштування. На фоні в мене мотька хропе, все як завжди, нічого не міняється <laughs> в цьому плані. Так, далі як створювати стосунки з грошима, давайте так скажу, фінанси, заробляти кошти, притягувати кошти з різних істочників, да, джерел. І, звісно, як створювати будь-що, що хоче ваше серце, ваша душа. Тобто стати магнітом для виконання будь-якого бажання. Купуйте, курси коштують недорого, до того ж вони залишаються у вас. Так, ну, виходить, коли ви купуєте курс, це ви вкладаєтеся у свій розвиток. І це, в принципі, дуже круто, тому що це, виходить, ви вкладаєтесь в себе, і Всесвіт зчитує, що ви є величезною цінністю для себе. Я говорю не лише про мої курси, я кажу взагалі про все. Про любе навчання – це вклад в себе.
Так, також з 12 грудня по 21 я запрошую вас на онлайн-інтенсив, який я створила для всіх бажаючих, хто хоче нарешті перейти на новий рівень душі, допомогти душі перейти на новий рівень, так як у нас кінець світу вважається 21 грудня. Він був розпочатий, ці процеси розпочиналися ще 12-го року, і зараз ми закриваємо цей процес, і хтось переходить на новий рівень, а хтось заходить на нове коло проходження своїх уроків і повторюючих сценаріїв. Тому, якщо ви бажаєте вивільнитися звідти, пізнати більше, почути свою душу, побачити своє предназначення, зрозуміти для себе, як можна відкрити свій дар, які практики допомагають в тому, щоб розкрити себе ще по максимуму. Тому запрошую. Ціна 500 гривень. Ви пишіть мені і з радістю вас долучу до спільноти. Все, поїхали. Поїхали, поїхали. Боже, хто ти там так хрипе? Ну, хто ти там такий хропик? Ну, що ж ти так хрипеш мені на розкладах? Спала тихенько, а тут, як тільки розклад, зразу починає давати голос. Мій фамільярчик малесенький, захисниця моя. Так, поїхали. Дві позиції. Обирайте свою, і ми подивимося, з чим або з ким співпрацює ваша душа. Вибирайте, будь ласка, свою карту. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Ну, а я, в принципі, буду починати з позиції номер 1, з ким або з чим співпрацює ваша душа. О, дев'ятка пентаклів, перша позиція. По-перше, хочу сказати так. Ви дуже прекрасно чуєте свою душу зараз. На теперішній час ви неймовірно відчуваєте свою душу. Ви починаєте розквітати, ви починаєте виходити на новий рівень і бачення свого життя, і відчуття себе, відчуття своєї душі, навіть так хочу сказати. Тут розквіт. Розквіт в плані того, я ресурс, я притягую такий самий ресурс, яким являюся сама. Ну, тобто тут прям так дуже-дуже-дуже круто. З ким, блін, з ким співпрацює душа? Ну, сама доля зараз веде душу вашу, відкриває вам всі границі, доступ до неймовірних прекрасних моментів. Скажіть мені, хто це? Дайте старший аркан, якщо це людина. Старший аркан, якщо це родовий. Рід тут пов'язаний, рід підтримує. Дайте мені старший аркан, якщо це Бог. Дайте старший аркан, якщо це енергія.
Дайте мені старший аркан, якщо все ж таки це головний з роду. Ні. Блін, хто це? Покажіть, хто це. Сама. Дайте старший аркан. Дайте мені старший аркан, що це енергія людини, яка дивиться. Ні, ну що ж таке? Сама доля. Ні. Дайте мені старший аркан, якщо це будущий муж. Нет. Дайте мені старший аркан, якщо це енергія фінансова. Ні, та що ж таке? Так, окей, Верховна Жриця, це закрита інформація. Зараз я ще раз спробую перезапитати. Ну, сама доля, окей. З ким співпрацює? Сама з собою. Я хочу сказати, що тут, виходить, іде зараз перехід на новий рівень, і тут однозначно по першій позиції у вас немає посередників, я так розумію. Покажіть мені, ще тут якісь помічники. Ну, от тільки рід мені показано. Мені показано, що тут рід з вами співпрацює напряму. Так, це що? Ой, темна сторона закрита. Темна сторона закрита. А чого? Чого темна сторона закрита? Ви перемогли. А що це? Що це означає? Зараз, секунду. Угу. Так, але співпрацює, допомагає? Тільки по справедливості. Да, дивіться сюди. Що мені тут каже? По-перше, ви пропрацювали свою якусь певну темряву. Знаєте, тоді, коли дуже багато негативу, дуже багато суджень, дуже багато деструктиву було у вашому житті, ви не то, що перемогли, ви прийняли той факт і, в принципі, не то, щоб розпрощалися, але прийнявши, ви трошечки звільнили себе від певних страждань. Відповідно, вийшли на новий рівень. Який рівень? Я победитель, я вірю в себе. Тобто у вас вже включився процес віри в себе. Я вже бачу, куди мені йти. Я вже чітко знаю, чого я хочу. Давайте так зроблю, бо щось воно мені тут падає. Чого я хочу, що я вибираю для себе, да? І відповідно притягую. Тепер мені кажуть так, що ушли з якихось певних емоційних страждань. Слухайте, а чого в мене не слухає мене мій цей? Що таке? Стань гарненько. Ну.
Мотічка моя храпе. Ну, неважно, головне, щоб ви бачили. Так, да, ушли, коротше, з негативу, але нижчі сили тепер контролюють, ви контролюєте ці процеси. Дивіться, що таке низькі вібрації? Низькі вібрації – це якщо треба запустити бумеранг, якщо потрібно запросити справедливість в вашому житті, що сталося проти вашої волі або щось таке, що вам не до вподоби. Типу, ви контроль тримаєте з нижчими. Нижчі – це ще плюс фінансовий аспект, то, що я кажу, фінанси йдуть в ваше життя. Що тут ще нижче? Оці емоції ви зараз максимально стараєтесь контролювати і не впускати в себе якісь розчарування, якісь оці от жду подвоха. Ну, тут кажуть, втомилася ждати, втомилася ждати свого суженого, ряженого. І, по-моєму, хтось із вас вже відпустив цей процес, бо із-за цього процесу ви були ніби в жертві, понімали, що нічого не відбувається, скільки можна, хватить боротися. І зайнялися собою, пішли в себе, почали пропрацьовувати любов до себе. Дивіться, зараз буде ривок, ви почуєте свою душу, тут глобальна трансформація через розрухи у вашому житті. Вам треба було всіх лицемірів, всіх тих, хто був з вами нечесним, всіх тих, хто маніпулював вами і вашим становищем. Ви пройшли найголовніший урок, і, відповідно, тут великий потенціал відкрили сама для себе. Ви зрозуміли свою цінність, ви зрозуміли, наскільки ви ресурсна і готові йти уже для себе, реалізовувати своє. Тобто вам тут допомагають і вищі сили, і нижчі. Я 100% хочу сказати, що 50 на 50. А це говорить про те, що ви самі вибираєте, до кого звертатися, ви самі вибираєте, з ким взаємодіяти. Так, що тут? Та да, однозначно. Ну, бачите, були чоловіки, які були для пропрацювання власної самоцінності. І це, типу, прикольно, це дуже класно. Хоч і було дуже боляче, хоч і було важко, але саме закривши оці от процеси в своєму житті з мужчиною, який конкретно вас там розбомбив, да? Ви його дуже сильно любили. От, він не більше, ніж відзеркалював вам ваш внутрішній стан. Ви пропрацювали свою самоцінність, і зараз у вас міняється повністю доля, відкриваються нові шляхи, а саме в реалізації і саме фінансовий аспект. Тобто зараз вищі, нижчі сили готові вам допомагати, співпрацювати з вами на ваших правилах і давати вам те, що хочеться істинно. Дивіться, знову карта вилетіла.
Дев'ятка пентаклів. Тобто ви виходите в свій ресурс. Отак. От така ситуація у нас для першої позиції. Друга позиція. Пишіть, до речі, в коментарях, чи резонує, чи ні. Мені цікаво буде дізнатись. Друга позиція. З ким співпрацює ваша душа? Тут співпраця йде з багатьма факторами. Давайте так, з ким співпрацює ваша душа зараз? Перший, другий, третій фактор. З ким співпрацює ваша душа? Перший фактор – це з простором можливостей. Тобто ви в легкості можете закликати в своє життя бажані результати, бажані події і брати, ну, все, тому що простір для вас відкритий, знайте це. Третій варіант – це процеси, які вже закривають, він співпрацює. Тобто один фактор уже тут закритий, зараз я скажу. Що це за процес? Іде мені така інформація. Значить, ви працюєте з богами, які допомагають вам побачити істину. Тобто, щось мені ви ставите якусь собі мету. Ви, наприклад, ставите собі якесь бажання, щось хочу реалізувати, щось хочу здобути, отримати. Да? І ви постійно проходите через якісь дуже складні процеси, ніби вам треба вмерти для того, щоб... Ну, вмерти це я кажу... Ну, ви поняли, не буквально. Вмерти для того, щоб отримати щось таке дуже-дуже потужне. Тобто ви через уроки якісь, ну, тобто ви працюєте тут з вищими силами однозначно, з богами, для того, щоб розкривати свою суть, свій дар, свої ресурси. Саме через проходження отаких от процесів, пропрацювання саме емоційного рівня, тому що тут ви вбиваєте в собі негативні емоції, які не несуть вам, несуть вам розруху, да? Тобто це ви вбиваєте ці емоції, тому що у вас повинно бути одне: вижу цель, не вижу препятствий. Все, я йду, я ставлю цілі, я реалізовую. І вам дається зразу же вищими силами і богами даються будь-які ресурси, які вам необхідні на той період часу. І третій, справедливість. Тут сама справедливість, сама Феміда, богиня Феміда, ви можете до неї звертатися повноцінно, стільки, скільки вам потрібно, тому що, ну, как би сама богиня за вас. І зараз, будь ласка, Собі занотуйте, запам'ятайте раз і назавжди, що на теперішній період часу вам важливо запрашувати справедливість в своєму житті. У вас зараз ідуть просто тотальні глобальні такі уроки. Справедливість визначаєте ви, що, як з вами можна, як з вами не можна. Тому для того, щоб у вашому житті відбувалося так, як має бути по справедливості, ви маєте оприділити стан справедливості і що це за такий стан, і що там має бути самі для себе. Там є спеціальні практики. Записуйтесь на онлайн-інтенсив, і хто матиме бажання, я обов'язково розкажу, поділюся і покажу, як це робиться. Так, такий у нас вийшов розклад, експрес-розклад. Да? Як і обіцяла, буду робити два розклади. Спочатку експрес, коротенький, легенький, а далі буде більш обширний. Тому до зустрічі і пишіть в коментарях, чи відчуваєте, що це резонує з вами. Люблю, обіймаю.